Допомагали, звичайно, і з товариства «Спартак» робили нам збори, дуже хороша підтримка була. І управління фізичної культури і спорту, і Ш В С М допомагали. Одне прикро, що район, де я народилась, де я виросла, скільки виступала за район, залікові очка давала, це Любомльський район. Не разу за десять років, скільки я тренуюся, скільки виконувала і майстра спорту, і майстра спорту міжнародного класу. Ну і всі, всі, які заслуги були, ніякої ні підтримки, ні допомоги від цього району не було. А дуже було приємно, що і луцький міський голова Шиба привітав, і Пархомюк заступник. І дуже приємно було, коли в поїзді я їхала в Кисловодськ на збір в Росію. Був дзвінок від Романюка. Це взагалі було досить приємно, якщо така людина подзвонила на мобільний телефон і привітала, і побажала удачі на Олімпійських іграх, на змаганнях. Це так досить приємно.